Ці кроки Господні, вони збуджують в людей яке то розуміння, який то страх. Вони бачать, що на те, що вони надіються, надіються на науку, на вчених, на медицину, а вона нічого не може вдіяти, тому що Він є Господь, і на Бога треба надіятися. І каже, праведний буде жити вірою, а коли він захитається, то душа моя його не вподобає. Браття, сестри, тому дав би Господь, щоб ми не хиталися, а мали живу віру, тверду надію на Господа, бо Господь скоро прийде, і ми його чекаємо. І далі 11 розділ оцього післання до євреїв, він якраз говорить про людей віри, які вірили Господу, які на Бога надіялися. І тут є такі слова, що шостий віршом оцього 11 розділу каже, догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ви чуєте, Господь дає нагороду, дає охорону, поміч тим, хто шукає Господа, хто до Бога приближається, хто не хитається, а хто чекає Господа з терпеливістю, з вірою. Господь дає ту нагороду, хто Богові вірить і на Бога покладається. І цей 11 розділ говорить про ті речі, що Господь отих людей, які вірували, Він говорить про них, що каже, ті люди, 33-й вірш, каже, вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащу левам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийняли визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Слово Боже говорить про тих, що вірували, котрі вірою отримували оці обітниці, Господь їх захищав, зміцнялися від слабости. Оце все Бог їм давав по вірі. Але, каже, ще були інші, котрі краще не шукали оцього визволення від тих речей, а чекали що то кращого, більшого, важнішого. І вони також вірою переходили через ті всі труднощі, наруги, в'язниці, кайдани, ще які то речі. І вони, каже, в вірі також були. І тому дав би Господь, що ми довірилися Господу, подібно як тих троє юнаків в книзі пророка Даниїла, що вони говорили, що наш Бог сильний спасти від тієї печі розкаленої, яка там була розпалена тим Навуходоносором. Але, каже, якщо й не так, то ми, каже, все рівно твоїм богам не будемо вклонятися, бо вони мали тверду надію на Господа.
І ми знаємо, що Господь не зберіг від тієї печі, але в тій печі Господь їх там зберіг, Господь через них там прославився і явив свою славу. І тому важливо для нас розуміти Господа, де б ми не знаходилися, в яких обставинах, щоб мати живу віру і з Господом перейти, щоб люди бачили, окружаючі, що наша віра на Господа тверда. Як би не було з нами, ми йому довіряємо, ми на нього надіємося і живемо вірою, яка праведний буде жити вірою, а коли він захитається, то душа моя його не вподобає. Тому дав би Бог, що ми не були ті, котрі хитаються, а котрі взирали на начальника, виконавця віри, на Господа звертали наш погляд, з Господом йшли, з Господом перемагали і з Господом досягали оцеї Божої обіцянки. 12 розділ Післання до євреїв такі говорить слова. І тому, 14 вірш, пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість. Тому дав би Господь нам мудрості, отеї святості, чистоти, що ми про те пильнували, шукали цього і мали ту живу віру і тверду надію на Господа, що б воно не було в цьому світі, щоб нам пройти з вірою в Господа, а Господь сильний зберегти і показати різницю між тими, хто Богові служить і хто далеко є від Бога. А ми будемо вірити і надіятися на Бога. Амінь. Будемо молитися.